У центрі Bosch Diesel або Bosch Service здійснюється професійний ремонт інжекторів та насосів Bosch відповідно до технологічної карти ремонту виробника. Високої якості ремонту можна досягти тільки при використанні оригінальних запчастин та високотехнологічного тестувального обладнання Bosch, а також дотримуючись чітких процедур ремонту та вимог до чистоти. Щоб забезпечити найвищу якість ремонту для наших клієнтів, кожна деталь, що ремонтується на СТО Bosch Diesel, маркується спеціальним матричним кодом даних, що називається ідентифікатор ремонту, та реєструється в централізованій онлайн-системі якості. Тільки компоненти, що пройшли жорсткий контроль якості, можуть бути занесені в цю систему авторизованими СТО Bosch Diesel. Після цього ці компоненти професійно упаковуються в спеціальні коробки. Найкращий спосіб отримати підтвердження авторизованого ремонту – знайти спеціальне маркування, яке містить ідентифікатор ремонту, та самостійно відсканувати код за допомогою мобільного телефону та безкоштовного застосунку Bosch Quality Scan. Таким чином, ви також можете отримати доступ до контактних даних СТО Bosch Diesel та таку важливу інформацію щодо ремонту, як код EMA. Інноваційне, просте та безкоштовне рішення для вашого внутрішнього спокою. Quality Scan – підтвердження якості авторизованого ремонту дизельних компонентів.